Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це 31-річний хмельничанин Руслан Мокрицький, боєць 95-ї десантно-штурмової бригади і за сумісництвом зірка Тік-Току. За його каналом «Той повар з нуля» слідкує понад 121 тисяча користувачів, а відео вже зібрало більше 2 мільйонів лайків. Руслан розповідає про солдатські будні, а ще готує смачні українські страви прямо на нулі. До війни Руслан був власником двох кафе у рідному Хмельницькому та виховував двох дітей. А на фронті у нього з'явилося нове захоплення. Руслан став куховарити і знімати це на відео. Каже, так намагався зняти стрес після виконання бойових завдань та трохи відволікти себе та своїх побратимів від солдатських буднів. У липні цього року Руслан отримав поранення під час виконання бойового завдання біля Кремінної, але фронтове хобі не полишив. Готував навіть під час реабілітації. Нині чоловік готується до проходження військово-лікарської комісії ВЛК. Про що мріє той повар з нуля і яка улюблена страва українських бійців? Поговоримо із Русланом просто зараз у студії «Сніданку».
Наш воїн, боєць 95-ї десантно-штурмової бригади. Одночасно, як ви побачили і вже добре його знаєте, як зірка Тіктока, Руслан Мокрицький. Руслане, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зазначу, що Руслан зараз на реабілітації, приїхав от спеціально для сніданку в день кулінара і кухаря до нас з Хмельницького. І ми знаємо, що воїни доволі сором'язливі особистості, але для аудиторії я маю право це зазначити. Ваша ось ця рука ліва, вона повністю зашита в шрамах, і це поранення було.
Поранення в кисть ліву.
Як зараз почуваєтесь?
Ну, зараз один палець майже, ну, наполовину згинається, а цей, скажімо так, просто ходить.
Це осколок чи куля?
Це були осколки, так.
І вони прям в руку глибоко проникли, да? Щоб...
В кисть.
Так, маємо пам'ятати, знати, якою ціною дається нашим захисникам і захисницям Маленькі кроки для нас, це для них великі кроки, але перемоги. Руслане, давайте одразу заявимо нашій аудиторії, що ви нам сьогодні будете готувати.
Так. Сьогодні буде паста по моєму рецепту.
Так.
Швидка, максимально швидка, тому що коли ти приїжджаєш з бойових, ну, треба, скажімо, швидко зробити їсти, поїсти, лягти спати, відпочити.
Ой, бо, а можна назвати страву паста з нуля?
Ну, паста з нуля, це якби я її ще робив сам ту пасту, ну, можна і так.
Ну, тоді той набір інгредієнтів, який ви нам запропонували, ми підготували.
Угу.
Прокоментуйте, будь ласка, чи все у нас правильно зазначено. Так, бачимо, так? Це цибулька, масло, чесник, сіль, перець на смак, сир обов'язково твердий.
Так, ніби все чітко. Угу. Томатна паста.
Так, і томатна паста.
Зелень. Так.
Що смажимо зараз?
Зараз починаємо з цибулі.
Угу. Ми комбінацію робимо із олії, олія і вершкове масло, да, чи як?
Вершкове масло в кінці.
В кінці, але зараз оливкова олія, правильно?
А можна більше.
Більше трошечки є. Далі що?
Так, цибулю. Хай воно може підігріється.
Руслане, ви ж ви професійний кухар вважаєте себе, чи такий, знаєте, домашній кулінар, як то кажуть?
Ні, я домашній кулінар. У мене була кав'ярня, і я якби там трошки старався там вникнути в кулінарію. І виходить, що на війні, скажімо, відволікався таким чином саме від бойових. Ну, переключався своєобразно.
Угу.
Так.
До потрапляння на фронт в гарячі бої, як складалося у вас життя до того?
Я займався бізнесом, мав двох дітей. Маю двох дітей.
Так, дай Боже.
Так, і та все було добре. Але потрібно, щоб все було.
Оце ваші малі?
Так.
А що це за ролик?
А це я маринував сало, і ми, скажімо так, по-своєму його і, ну, отак показали, як можна їсти сало влітку.
Так, донечка і синочок, і доволі незвичні імена. Міра і Лад.
І лад.
Такий вибір став, що означає?
Та що лад — це старослов'янське ім'я. Ну, лад, лад.
Ага.
Лад, мир і злагода, правильно, і лад. А Міра, просто мені дуже подобається ім'я. Міра.
Як вони зараз ся мають?
Все круто, Міра ходить зараз, напевно, вже в школі, лад в садочку, все нормально.
А у Міри і Лада є якась улюблена страва, яку вони просять, щоб саме ви приготували?
Давайте далі, далі, далі.
Тато, приготуй мені там щось смачненьке.
Вони люблять бутери дуже сильно. Бутерброди різні, то я от це зранку саме просто.
Зараз натираємо чесник, трошечки цибуля у нас розім'якла, вона стала більш-менш прозорою. Смажимо на оливковій олії. Зараз Руслан натирає один зубчик чеснику. Так?
Так.
Куди він зараз йде? На якому етапі? В цибулю одразу, так?
В цибулю зразу, потім ми кидаємо туди вершки.
Уже робимо одночасно, щоб ми встигли до 9 години підготувати і поділитися смаком.
Ага. Ага, я зрозумів.
Так?
Я зрозумів.
Пасту ми, як ви і Нам наказали, відварили до стану альденте, тобто напівготовності, так?
Альденте, супер.
І бо ми після того, що відварили, маємо підсмажити. Це я вже наперед забігаю.
Так, все правильно.
Все правильно розумію.
От ми поговорили так про те, що ну, от, правило швидко щось приготувати на після бойових, нагодувати хлопців, лягти спати.
Так.
А от що зазвичай ви на бойових їсте?
Ой, там сухпай, ну, якісь бутери, якщо ти з собою зробиш.
А що в сухпай входить?
Сухпай входить. Ну, там різне, там насправді там і борщ є. От український сухпай, до речі, один з самих кращих, бо я їв і ізраїльський, і американський, французький, то от український прям крутий.
Угу. Ну, тобто це калорійно, це смачно взагалі.
Смачно, це смачно.
Смачно, так?
В першу чергу це смачно і калорійно, можна наїстись.
А як вам дається, ну, ми розуміємо, ну, ми не уявляємо і достеменно не розуміємо, як воно все летить, зривається в міни, обстріли, а ще ж треба ж щось готувати одночасно.
Угу.
В який момент ви знаходитеся, в яких умовах це робиться?
Дивіться, ну, коли ти насправді на нулі, то ти мало що там зробиш, ти там швидке їжа швидкого приготування.
Ну так, безумовно. Але коли якесь затишшя там може бути, то хвилинка друга на готовку.
Ну, відверто кажучи, затишшя тільки десь після 19-ї години, після 19-ї, і там вже темно стає, світло не можна ні в якому разі включити, бо це зразу, скажімо так, видно здалеку.
Угу. Ну так, безумовно, то не маємо палитися. Вершки додав до пасти, паста, так, буквально одна столова ложка, як я помітив.
Так, сіль.
Потім Руслан додав сюди вершків, трошечки посолив, поперчив. І тепер...
Зараз сир.
І от дивіться, сир саме на цьому етапі, не потім, коли вже паста буде смажитися або тушкуватися, ну, якщо можна так додати це слово в цей процес.
Так.
Але на цьому етапі, чому саме так?
Не знаю, мені так подобається. Це чисто саме, ну, воно зробиться такий соус, виходить сирно-вершковий, він виходить, він зараз собі легенько тут розтане.
І експеримент був, так? Да?
І все, зараз.
От, ну, поки ви зараз додаєте пасту, ми бачили і відео, де ви там сокирою відбиваєте м'ясо.
Ага.
Розуміємо, що, напевне, немає ж тих всіх гаджетів, так, на позиції.
Ну, звичайно, там то, що...
Де є якісь лайфхаки ще, де ви з підручними матеріалами працюєте на кухні?
Оно, дивіться.
О, сокирка.
Дивіться, там, наприклад, коли вже на, скажімо, на фронті, то там використовуєш, що вже є.
Угу.
Типу, там, щоб, якщо ти взяв з собою кружку, то там можна мішати, там, наприклад, гілочкою якоюсь там.
Угу.
Чи, <laughs> ну, що є просто.
Руслане, у вас є мрія відкрити бренд дитячого одягу.
Так.
Це правильно?
Так, да.
Звідки то є?
Та в один момент, коли я сидів ввечері, десь біля 6-ї години вечора під обстрілом, я подумав, що, блін, було би круто зробити бренд дитячого одягу, так як в мене двоє дітей. І
А як буде складатися команда? Тобто ви вмієте щось шити, лікала ці вирізати.
Ну, тобто навички якісь є вже?
Це ж треба уяву мати, яким має бути одяг, ці всі нюанси дизайнерські.
от я більше, напевно, по дизайну.
Ага.
Лекала не вмію. Це для мене все нове, але я...
Сьогодні, ну я вам скажу, така класна суміш: військовий, домашній кулінар, який готує, захищає нас усіх, одночасно має двох дітей і ще мріє про дитячий бренд одягу.
Це супер, це
Ого! Планів, як то кажуть, велика купа.
Да, маса, маса. Головне вижити.
Зараз ви додали... Це точно. Це абсолютно точно. А зараз додаєте вершкове масло на цьому етапі, трошечки зверху сир.
Так.
Скільки смажимо ще?
І все. Це вже готове.
Уже все. Знімаємо тоді, да, з вогню і будемо оформляти на тарелі.
Так. Так.
ось.
Руслане, буде перемога, Україна понад усе.
Так. Звичайно.
Далі відбудовувати країну, будувати життя. І що ви будете робити, от ваша найзаповітніша мрія після от настання тої самої перемоги, коли ви виженемо російських окупантів повністю з нашої землі?
Ну, і, напевно, як і в кожного українця, це вже спокій. Щоб бути з родиною, бути вдома і спокійно жити без цих маси цих стресів зівсюди, цих світло, тепло, там, обстріли, там, це для цивільних, а для військових там взагалі свої, скажімо, нюанси є в мінуса.
Хочете передати привітання хлопцям?
Та, напевно, що тримайтесь, пацани, фарту вам. Фарту.
Руслана ми не відпускаємо. Зараз буде хвилина мовчання, є кого згадати.